Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні 31 грудня і мені взагалі не вистачає новорічного настрою, і зараз я спробую його підняти за допомогою новорічних скінів. Але перед тим, як це почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно, і ви завжди зможете придумати, плюс це непоганий подарунок для мене. Як ви знаєте, до нового року у нас доступно дуже багато скінів в магазині, я довгий час вибирав, але в результаті дійшов до трьох скінів, Спайк, Тік і Джекі, і все-таки вирішив на Спайка скін не брати, мені банально не вистачає гемів, а ці два скіна мене зацікавили найбільше. І зараз будемо брати. Не знаю, можете оцінити скін на Спайк від 1 до 10, написати в коментах, до речі, чому іменно така оцінка. Мені скін не зайшов. Ну і, до речі, як ви розумієте, на них саме більша скидка, тобто 50%, плюс вони по 80 гемів, а їх зараз можна взяти по 40 гемів, що дуже вигідно, та й на Джекі і на Тіка в мене немає ні одного скіна, так само як і на Спайка, але на Спайка мені не хватає. Тому беремо з вами Джекі з подарунками, дуже класний скін. Тут все-таки змінена анімація ульти, атаки, плюс візуальний вигляд змінили, тому теж нічого такий скін може бути, плюс по такій акції, ну, потрібно брати. Я вважаю, потрібно брати. Плюс я получаю значок, це, звісно, вже не так круто, але теж прикольно. І другий наш з вами скін Сніговик Тік. Теж скінчик прикольний. До речі, напишіть, які скіни ви взяли. Напишіть, наприклад, хто має Сніжна королева Амбер, теж класний скін. Правда, 150 гемів не дуже хочеться віддавати, але скін крутий. Можливо, хтось має Еша. До речі, мені скін теж не зайшов, не знаю чому. Концепт дуже прикольний, то есть, ну, такий подаруночок. Так, класно, але не знаю, для мене скін, ну, 6 з 10. Навіть не знаю, що мені в ньому так не зайшло, чи візуальний вигляд, чи мені не дуже анімація атаки подобається. Ну, чомусь скін мені не зайшов. А ось цей скін я дуже хочу. Ось цей ми зараз взяли, а я хочу ось цей за 200 гемів. Якби його можна було взяти за блінки, то я би навіть, я не знаю, би всі блінки за нього віддав. Скін прекрасний, скін шикарний. Не знаю, чи буду я на нього збирати геми, хотілося би, але не впевнений. Все-таки 200 гемів, але, ну, скін цього заслуговує. Він повністю окупається, я би так сказав. Так, вибираємо Джекі. На секундочку подумав, що ось цей скін з 29 гемів це теж новорічний, але ні. Це будівельниця Джекі, так. Получається, два ось таких скіна. Ну, це вже краще, ніж такий ось звичайний бравлер, якби. І якщо когось зустріну в ігрі з новорічним скіном, то вже буде, ну, прикольніше. Ну і загалом все, відос пішов до кінця, надіюсь, він вам сподобався. Але перед тим як закінчити, ще хочу кожного з вас привітати з наступаючим новим роком. Хочу вам побажати здоров'я, щастя в новому році, успіхів як в навчанні, так і в житті. Думаю, більшість зі мною погодяться, що цей рік був не найкращим.
Але надіємося, звісно, що наступний рік буде кращим. Надіюся, що закінчиться війна, що все буде знову мирно, що не буде тих тривог. Бажаю, до речі, щоб на Новий рік у вас не було тривог, щоб з сім'єю нормально відсвяткували, з друзями. Ну і все. Хочу вас ще раз привітати з наступаючим Новим роком. Дякую кожному з вас, хто зі мною був цей рік, хто мене підтримував, ставив лайки, підписувався. Ну і з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.